Я хочу, щоб ви не обманювалися і не мали лишніх ілюзій і розуміли те, що ми, громадяни, мігранти та навіть біженці для будь-якої держави, включно з Україною, ми буваємо лише двох видів. Це ті, хто платить податки, тобто приносить прибуток, і ті, хто їх споживає. Ось і все. І виходячи з цієї логіки, можна безпомилково побачити власні перспективи щодо можливостей залишитись у Європі. Звісно, якщо ви бажаєте цього. Звісно, лунають всякі заспокійливі пілюльки, що он сирійцям чи ще комусь десятиліттями платять це пособія. Але це не так, тому що сирійців, по-перше, не мільйон, і вони біженці, а ми тут на тимчасовому прихистку. І це зовсім інше. Це я вам кажу лише для того, щоб ті, хто не має змоги працювати, але не працює просто зараз, давайте так, інвалід ви, чи вже вік у вас поважний, щоб ви встигли підстелити собі соломки. Тому що зараз, поки є час у вас знайти якусь собі роботу по силах, тому що дві людини на мінімальці будуть жити краще, ніж на бургергельті чи на соцвиплатах. У північній частині Німеччини оренда житла вдвічі дешевша, ніж у Баварії. Тому, якщо ви знаходитесь зараз у Баварії, можна подумати про те, що можна переїхати. Це я вам кажу до того, тому що рано чи пізно війна скінчиться. Будь-як, це не ми зараз не про це говоримо. І як ви бачите, дострокові вибори вже в Німеччині на носу. І як ви бачите, прийдуть політики не так соціально налаштовані. Тому ситуація може різко змінитися для нас. Гірка правда в тому, що ніхто нікому не потрібен. Ви в себе одні. Тому займіть проактивну позицію і подумайте, що потрібно зараз зробити, щоб залишитися у Європі, якщо, звісно, ви того бажаєте. І хочу перейти до вчорашнього косяка. Так, іноді факапи трапляються, це стається. Коли присилають, буває, новину з тим, там, з ким ти общаєшся, і ти, в принципі, новина зайшла, ти її бачиш. І як автоматично, як я роблю фактчекінг, такий швидкий, я швидко гуглю цю новину і дивлюсь там Радіо Свобода, тиц-тиц-тиц, перевірені, скажімо так, ресурси публікують цю новину. Значить, це новина адекватна, яку можна розповідати. І я, значить, автоматично її підхватив, і я автоматично, звісно, підхватив цю новину, бо джерела пристойні і більш ніж три публікації, як я вам казав. І от дійсно новина про індексацію виплат була минулорічна. Так, отакий рояль в кущах я не помітив. Ось такі факапи трапляються. Парам-парам-пам. Тож вчорашня хвиля хейту була дуже-дуже велика. Вибачаюсь перед вами, мої глядачі. Помиляються навіть великі та серйозні видання з великими штатами, співробітниками, з великими бюджетами. Ну, що казати і про мене. Це гарний урок для мене на майбутнє.
Тож закінчимо на тому, що помиляються всі, але головне, яка йде за цим реакція. Що ви думаєте стосовно цього, будь ласка, напишіть, бо після вчорашньої протруски у коментарях і впевненості, і мотивації поменшало, відверто вам скажу. Тому ви ще й досі на каналі Без води, я ще тут. Тож давайте розберемо сьогодні, ким працюють українці у Європі, подивимось на економічні зміни і підвищення числа банкрутств. У Бундестазі майже вирішили, коли будуть дострокові вибори. Ми подумаємо з вами, що ми можемо зробити, щоб не падала підтримка України у Європі, і зрозуміємо, які зміни чекають на нас, тобто біженців у Європі, у наступному 2025 році. Тож з вас лайк та підписка, а з мене якісна подача новин. Ви ще тут, а я починаю. 75% українських біженців у Німеччині працюють на некваліфікованих посадах. Найчастіше нас приймають у сферах без спеціальних вимог, як от охорона, громадське харчування та будівництво. Що тут казати, от, наприклад, я перед вами, в мене міні-джоб, я працюю в готелі на завтраках по вихідних. А от державний сектор майже не бере українців на роботу, оскільки вимагає підтвердження дипломів і високий рівень знання мови. Це дійсно так, в мене дружина працює у дитячому садочку, і офіційно це значить, що вона працює на Rathaus, тобто на Gemeinde. От. І їй дійсно потрібен нормальний іспит, це Goethe-Інститут B2, і їй потребувалось підтвердити її диплом, щоб працювати у дитячому садочку. Це дійсно так, з цим було пов'язано, скажімо так, багато складнощів, але це можна пройти, і я думаю, багато з тих, хто зараз ще не працює, вони на стадії підтвердження дипломів, і незабаром буде велика-велика хвиля, хто буде виходити на кваліфіковану роботу. І я дуже сподіваюся, що ця статистика зміниться у кращий бік. І от дослідник Флоріан Сімер вважає, що німецькі роботодавці могли б більше сприяти інтеграції українців, створюючи можливості для навчання мови, що значно полегшило б біженцям доступ до кращих посад і використання свого професійного потенціалу. Це дійсно так. Наприклад, коли ми тільки приїхали, я на третій тиждень вже вийшов на роботу за своєю кваліфікацією. І от на роботі мені оплатили спеціальний інтенсив, де я по 2 години на день займався німецьким. То і одразу там через місяць виключили на роботі всі англійську, і ми перейшли на німецьку. Це дуже-дуже дало мені потужний різкий старт у вивченні німецької мови. От зараз ситуація трошки інша. Я, пам'ятаєте, вам у минулому випуску розповідав про те, що компенсуватимуть роботодавцям витрати на навчання їхніх працівників. Я підійшов до шефу, спитав, чи це є так. Ми почитали, і зараз цього немає. Це в ось цьому законі, котрий ще досі не прийнятий. Це про те, що будуть зменшувати на 30% Bürgergeld, якщо ви відмовляєтесь від виходу на роботу, та нові строки, скільки можна вам добиратися до роботи, там, що вони до 3 годин вже їх хочуть підняти. І також є там і, скажімо так, морковки, не тільки морковка ззаду, а й морковка попереду. Це та, що дійсно там є моменти, які покращують інтеграцію, і компенсація за навчання робітників є. Але це досі не прийнято, тому я дуже, наприклад, чекаю цього, бо мені було б непогано. Я б собі, наприклад, хотів у робочий час там займатися по годині на день, чому б ні, ще й оплачують. Це було б дуже супер. Але цього поки що нема, можливо, буде в наступному році. Ось така у нас була перша новина. Що ви думаєте стосовно цього, як завжди, напишіть в коментарях. Дуже цікаво почитати, що ви думаєте стосовно цього. Як ви зараз знаєте, економіка в Німеччині зараз у стадії стагнації. І ще один тривожний сигнал, що жовтень цього року став справжнім рекордсменом за кількістю банкрутств. Вже 1530 німецьких компаній оголосили про свою несплатоспроможність, що на 17% більше, ніж у вересні. Та на 48%, це половина майже, більше, в половину більше, ніж порівняно з жовтнем минулого року. Інститут економічних досліджень, що належить до асоціації Лейбца, стверджує, що це найгірший показник жовтня з 2004 року. І хоча цей бум банкрутств не призвів до масових скорочень, бо більшість вакансій в Україні все ще не закриті, експерти бачать це як дуже тривожний тренд. Тепер головне питання, як цей тренд посилить політичний безлад у Німеччині. Після розпаду правлячої коаліції та очікуваних перевиборів економіка може просто застигнути у підвішеному стані. Це про те, що я вам казав на початку цього випуску, що вибори йдуть, і коли економіка стагнує, коли економічна ситуація гірша, я вам обіцяю, прийдуть до влади ті, хто буде зменшувати соціальну підтримку і буде стимулювати власну економіку. Не будуть думати, я вам кажу, про нас, будуть думати в першу чергу про свою економіку, про свої кошельки, про свій холодильник. Тому тримайте це в себе в голові. Звісно, ми надіємося на краще, але готуватися треба, як завжди, до гіршого. Чи поділяєте цю думку ви зі мною? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І от лідери німецьких фракцій ХДС та ХСС та СДПГ, за даними агенції ДПА, узгодили можливу дату дострокових парламентських виборів. От так от, 23 лютого вони цю дату погодили.
Після розпаду коаліції в Німеччині Олаф Шольц готується поставити питання про вотум довіри уряду вже 16 грудня. Тобто планувалося на 15, вже в грудні. Бачите, на місяць пришвидшився цей процес. Цей крок дозволить Бундестагу визначитися щодо підтримки чинного канцлера та, залежно від результату, запустити процес підготовки до виборів, які можуть суттєво змінити політичний ландшафт країни. І мені здається, я ставлю наголос, що це моя приватна, заангажована, суб'єктивна думка, що зміниться канцлер і Олаф Шольц, скажімо так, не переживе ці вибори. Що ви думаєте стосовно цього? І от, звісно, коли у людей багато своїх проблем починається, то, звісно, вони менше думають про те, що буде там післязавтра або завтра. Тож у Німеччині військова підтримка Україні поступово втрачає популярність. Як показує останнє дослідження інституту Веріан для фонду Кербера, зараз 57% німців підтримують військову допомогу Україні, що на 9% менше, ніж торік. Розділилися думки і щодо тривалості боротьби України. Майже половина респондентів вважає, що Україна має продовжувати відстоювати свої території, тоді як 43% схиляються до компромісу із відмовою від частини земель задля завершення війни. Відмінності у поглядах також спостерігаються між західними та східними землями Німеччини. У східній частині 52% респондентів виступають за поступки в обмін на мир, а на заході 49% підтримують подальшу боротьбу України за відстоювання всіх територій. Ось так, настрої у людей міняються, і це у Німеччині відобразиться, звісно, на дострокових виборах, тому що предвиборна гонка – це обіцянки і популізм, і моніторинг постійний думок, що думають люди задля того, щоб прийти до влади. Це демократичний процес, це так відбуватиметься. І прийдуть ті, хто буде обіцяти те, що хочуть люди. І сьогоднішній випуск давайте закінчимо трошки на позитиві. Отже, в Німеччині стартувала п'ята пору року. Той самий карнавальний сезон, що зносить всім дах у Кьольні, Дюссельдорфі, Майнці та інших містах на Рейні. Це як Новий рік, тільки по-німецьки. 11 листопада рівно об 11 годині 11 хвилин почалася ця грандіозна гулянка. У Кьольні навіть під сірим небом та дощем на вулиці висипали тисячі людей у костюмах, співали, пили пиво та святкували так, ніби завтра вже не буде. А що ж? Адже тепер до березня в усіх місцях вздовж Рейну починається фестивальний марафон. Із традиційною музикою, зустрічами місцевих шутівських клубів та концертами і гулянками.
Ну а справжній апогей карнавалу очікується на божевільний понеділок 3 березня. Це саме той день, коли костюми стають ще смішнішими, пиво ллється рікою, а німецька стриманість зникає до попелу. Ось такий у нас сьогодні з вами випуск. Напишіть мені, будь ласка, які настрої у вас з тієї сторони екрану. А з вами був Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. До завтра.